Посіяв я тут градку салату, а жінка каже, що це буран, прийшла і хоче висапати. Поки не висапала, ось я нарвав оберемок, зараз буду їсти. А то з цією жінкою все сапає. Що ти мій салат сапаєш?
Це лобода.
Це не лобода, зараз буду їсти. О, нарвав цього салатику. А, а воно. М. М. А воно таке, як рукола. М. Кажу жінці, їж салат, не висапуй його. За хорошу ціну його купив. А.
Ковбаси лучше купи.
Нема, ковбаса то дорого. А це таке добро. М, м. А якщо ж якоюсь оливкою м, оливкової олії лийнути, взагалі тімас.
Ага, і фундука.
Оливкової олії і лімончика. М.
І ковбаси.
Да. І ковбаси. На смак воно, знаєте, якщо щось середнє між кваском і руколою. М, м. Я що їм? Побачив в Штатах, продається в супермаркетах оця во рослина е, в цьому, в відділі там, де зелень у нас продається. М, Оця во лобода продається, ще щось. А воно реально м, м, молоденька, взагалі класна. Жінка їсти не дає, каже, йди на город пасись лободою. Випасиш, не треба буде сапати. Пасуся.
О, то ти тут.